Yeah, my nigga in the back, he doing judo, yeah. Yeah, yeah, she fucking me, sorry, she ain't coming back. I know you just scared, you ain't worth a quarter of designer bags, designer bags, designer bags. Yeah, you just scared, you ain't called designer bag.
двадцять перший номер Владислав Писаренко, сороковий номер Павло Самарчев, Володимир Осович номер шістнадцятий, Ярослав Директоренко тридцять другий і Ярослав. Перейдемо до матчу. Перехват від Владислава Песецького. По правому флангу в центр. Микита Баташов замикає. Арбітр пропускає це. Штрафний удар буде виконувати Сергій Вахрушев. Розбіг. В центр. Пас на Коцуперу. Коцупера. Пас на Ярослава Грицюка. Грицюк. Обігрує Вахрушева. Трохи. Грицюк. Пас на Коцуперу. Коцупера. Проривається через двох. Не зміг. Самарчев. Пас на Коцуперу. Коцупера в центр на Грицюка. Коцупера. Першим дотиком. Не доходить м'яч до Гарну передачу по флангу на Баташова. Пісецький. Але в центр м'яч не доходить до Опанасенка, перехватуючи м'яч. Розвиває атаку Максим Березний. Пас на Пісецького. Пісецький по флангу на Баташова. Баташов просувається правим флангом. Бугра. На Самарчева. Самарчев з центру поля, майже навіть за свою половину. Підключають п'ятого. Стрілець пішов на чужу половину. Стрілець на Баташова. Баташов номер сім. Владислав Писецький, капітан команди номер вісім, Данило Стародубець дев'яносто шостий, Володимир Опанасенко номер десять. сімнадцятий номер Дмитро Ющенко, дев'ятий Максим Березний, наставник команди Олександр Кульша. Вибач. Склад команди на Інтеркарс Україна назву після цієї небезпечної Литвиненко номер тридцять восьмий. В'ячеслав Писаренко двадцять перший, Павло Самарчев сороковий.
Стрільця, Стрілець на Юрченка, Стрілець. Пас на Пісецького, Пісецький в центр. Юрченка широку передачу на Стародубця, Стародубець рухає м'яч правою бровкою. Віддає розрізаючу передачу. Стародубець кутового буде розігрувати м'яч. Віддає на Юрченка. Юрченко першим дотиком спрямовує м'яч в ворота. І рикошетом від Павла Самарчева м'яч змінює напрямок. І залітає в ворота. Рахунок один нуль на користь Tech United. Жеребчук Іван вже завалювався, намагаючись зловити м'яч, але той підступно рикошетом пішов в інший з аута буде розігрувати. Б'є на ворота. Там робить Стрілець. Намагається. Вдалося, перехватили м'яч гравці Tech United. Але після не був би тренер, мабуть, зробив би йому зауваження за такі передачі. Стрілець. Стрілець пройшов сорок метрів і забиває! Який гол! Знову рикошет! Владислав Стрілець пробіг майже все поле по бровці, сварився на своїх партнерів по команді, що ніхто не відкривається. Відчайдушно вдарив по воротам. І м'яч рикошетом знов заходить. Розпочинається матч у нас, верніше поновлюють. Повторюють Коритка Самарчев, Самарчев, дальню стійку, Войсович. Прихватує Tech United. Проходить тим ж флангом, що й Стрілець, але не зміг поцілити ворота, на відміну свого голкіпера. Коцупера! Гол! Іван Жеребчук обрізав першим дотиком всю команду, вивівши Коцуперу один на один зі Стрілцем. Той без шансів поцілив в дальній кут, від штанги м'яч залітає у воріт, ворота команди Tech United. Рахунок два один. Залишається грати дев'ять хвилин. тридцять перша хвилина у нас закінчується. У команди Tech United поки от на табло одиничка. Оп, змінилося Самарчев. Самарчев. Ох, на дальню неприємний рикошет. Самарчев. Стрілець відбиває цей м'яч. Добивання від Коритка. Стрілець знов парирує. І Грицюк наліво на Панасенка. Панасенка є простір. Він прокидає одного суперника. Березного. Але не зміг оперативно задати удару по воротам. Коцупера. Коцупера, удар! Парирує, уходить.
Переходить.
Войсович на Коцуперу. Коцупера буде свою ліву розряджати. Головою намагався передачу зробити, але м'яч вийшов за ворота. Перехватує Позовний. Ярослав Жеребчук рятує. Переходять в контратаку гравці команди Інтеркарс Україна. За сторону своїх партнерів. Самарчев. Коцупера. Коцупера просто на дальню не вийшло там замкнути партнерам. Навала йде на ворота Tech United. Войсович. Коритко. Коритко на Жеребчука. Іван Жеребчук.